Четвертий етап чемпіонату України. Mystery Bounty. Фінальний стіл. Дійові особи. Василь Забродський, A K A Містер Вайт.
You're goddamn right.
Ігор Міхаляк, Спритник.
Money. Bitch, huh? Bitch.
Артем Берлянд, A K A Дон Берлянд. Сцена перша. Майстер недобору. З катофу відкриває король даму учень кращої української школи покеру "Еволюція" Дмитро Соромідько. Містер Вайт колить на С Б сютового туза, спритник на Б Б, покриваючи опенрейзера з претензією на виграш баунті, колить слабку. Такий флоп не дуже подобається Дмитру. Справа в тому, що в нас є equity overcard, які можуть підсилитися, а от сподівань, що ставкою часто виб'єм обох гравців, недостатньо. А ключова фігура тут С Б та його range, побудований з середніх рук, дуже добре чіпляється за десять вісім три із flush draw. Отже, чек — класна ідея. Терном кладу дев'ятку, і на місці Василя Забродського я би частіше грав чек. Справа в Б Б, у якого буде на цій структурі достатньо сильних рук. Я би вкрай не хотів отримати рейза і грати за великий банк заради лише по факту flush draw. Та й як value bet наша середня пара в three-way поті не те щоб супер цікава. Однак містер Вайт все робить по-своєму. Невеличка ставка. І що далі? У Ігоря Михаляка двосторонка, ціна гарна, грає call. Дмитро дивиться на дві оверкарти, плюс нацевий gutshot, плюс шалені pot odds и. Отже, також call. Рівер цікавий. Король закриває флеш та дає Дмитру топ-пару. Містер Вайт без паліва оглядає стеки гравців та оцінює, скільки навару може отримати із нацами. І ставить <laughs> одну третю.
Nice.
Спритнику нема з чим платити, а от Дмитро має рішення. Насправді все непросто. Розкладаємо по пунктах. Перше, в такому сайзі не буде блефів. Це гарантовано. Друге, може, ми б'ємо value bet и. Наприклад, від король валета чи сплітуємо з король дамою. Спокусливо так розмірковувати. І саме в цю пастку потрапляє Дмитро.
Але оцініть е, ситуацію з боку Вайта. Він на терні отримав два коли, в тому числі і від Б Б, у якого в ренжі просто прірва флаш-дро. Рівер це дро закрив. Якби С Б насправді мав топ-пару, то чи пішов би він з нею добирати за третину на фінальному столі з двох опонентів? Я так не думаю. Треба було Дмитру шукати топового фолда. Але маємо, що маємо. <laughs> І цього разу звичка містера Вайта добирати маленькою спрацювала дуже незле. Та ця глава ще не закрита. Наступною рукою Данила Локтіонів з гайджеку рейзить королів. Та пан Забродський колить на Б Б з красивою. В дусі шпигонських трилерів Данило чекає автокотбетну дошку з топсетом. Терном кладуть дев'ятку. Вайт ще не знає, що йде добирати з себе. Локтіонів взагалі людина духовних цінностей, гроші не любить і рейза не шукає. Рівер знову закриває містеру Вайту натси. І що він робить? В турнірі, де дають нагороду за вибиття гравця, га? Правильно, правильно, він ставить маленьку, <laughs> щоб не злякати. Данило трошки поміркував над рейзом, не придумав, чого добирати, та й кальнув. Ну, друзі, це відскок року. Сцена друга. Великий маніпулятор. Спритник Міхаляк відкриває сьютову даму, а Дон Берлянд раптово колить дев'ять вісім offsuit. І якщо у вас відбулася раптова реакція «What the fuck?», то кваплюся роз'яснити ситуацію. Справа в тому, що під час фіналки стояла повня. Сатурн увійшов в Юпітер, а відьми в чистому полі розпочали свій шабаш.
Die Hexe ruft im Kreis aus Stein. Ihr Fluch dringt in
А може, справа в тому, що на Б Б сидів Едік Ліцкан зі стеком п'ять блайндів, а за його вибиття в містері турнірі мала бути секретна винагорода. Не знаю достеменно, які баунті ще були в грі, проте кол від Артема, компетентного гравця, свідчить про те, що вагомі. Підсумок. Можливість зіграти з коротуном на всі фішки примушує великі стеки розширювати ренджі. Та, на жаль, Едік сфолдив.
В абсолютно суху дошку Ігор починає хитрити, ставить чверть пота, і ми можемо сміливо припускати, що однією ставкою він не планує обмежитися. Проте Артем, маючи в руці тільки кращі сподівання, спокушається на гарну ціну та тицяє call. Одразу, щоб було зрозуміліше те, що відбулося далі, маю проговорити важливу деталь. Префлоп Артем замотивований заводити колом не тільки слабкі руки, але й слоуплеїти преміальну частину рейнджа. Мотивація та сама – залишити ББ в грі, зіграти з ним на стек. Отже, коли терном спритник вирішив застосувати на Артемі свої хитрі фішечки із маніпуляцією з сайзингами, поставивши двісті п'ятдесят в шістсот, Дон Берлянт спитав себе: а якого біса тобі, спритнику, ставити сильні руки таким малим сайзом? І тієї миті народився зухвалий план репрезентувати слоуплей префлоп, зробивши рейз шістсот сімдесят п'ять тисяч. Вочевидь, цей move розрахований на те, щоб вибити блеф опонента. Шах і мат! Пане спритнику, з Доном ваші шутки не пройдуть. Fold і very nice hand. Наступною рукою в спритника дев'ятки робимо open, а Дон Берлянт підколює гусиків. Ну а на ББ колить сам містер Вайт.
You're goddamn right.
Гарний тон на флопі продовжувати контбетом. І однієї третини достатньо, щоб цього разу дати Дону відпочити. А от Забродський з топ-парою нікуди не піде. Терном кладуть даму. І я так розумію, що більшість з вас просто б здалися на місці Ігоря Михаляка. Та на те він і спритник, що так просто не відступає. Другий барель чотириста в дев'ятсот. Яку мету він переслідує? Ха, все дуже просто. Вибити валета, підтиснути на короля. Василь Забродський грає call. І от на рівері трійка. Ви вже точно облишили надію щось вибити в ренджі містера Вайта, ну, який побудований з королів, дама десять, валет десять та рук значно сильніше. Хіба ні? Та спритник ще не спорожнів обойму. Карта таймбанку, то й ставка шістсот п'ятдесят тисяч у банк один мільйон сімсот. А що він репить? По факту, туз король, тузи, а чи недобори з нацами в стилі Забродського.
Це не має працювати, і причин кілька. Перша. Дуже гарна ціна. Друга. Після three-way пота з ранньої позиції туз король та тузи на такій структурі не матимуть value бета рівера. Плюс в ідеалі вони б е, мали поставити більше на терні. Якраз через те, що рівер чекатимуть. Отже, простий call для містера Вайта. Але. Бум! І fold. <laughs> Та показ блефу. Жорстко. Nice hand. І знову спритник залишився один на один із Доном Берляндом. Та ще й наш улюблений спот. Блін на блін, тобто млин на млин, тобто, блін, коротше, ви поняли. Часто з меншим стеком в такій стадії турніра ми хочемо відігрувати з вузьким рейнджем рейза на С Б. Частіше граємо call чи пас. А маленькі кишеньки та й офсютні тузи просто push. Руку Ігоря можна було відіграти limp-call проти ізолейту з Б Б. І це важливо. Проте криміналу в рейзі немає, що і робить спритник. Головне, щоб Б Б сильно не наказував за це. До речі, для аналізу роздач я користуюсь G T O Wizard. Посилання в описі для відео, а з промокодом BigGOGI знижка десять відсотків. Артем колить, і що дуже дивно, повірте, сам в шоці, Wizard це е, не схвалює. Хоче фолдити чи давати невеличкий reraise в блеф. Проте, якщо range рейзу з С Б буде ширшим за це, <laughs> що доволі легко уявити, то call точно буде норм. Чи push. Спритник обирає на флопі ставку сорок відсотків поту. І це непогана гра. Дону Берлянду ж, що не тицни, все добре. Можна call, можна push. Артем колить. Терном кладуть п'ятірку, і все раптом ускладнюється. Солвер пропонує чекати. Ігор так і грає. Артем ставить півпота. І що тепер робить? Давайте спробуємо залізти в голову спритнику та прочитати його думки. Блять, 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 блять. Що робить, блядь, блять, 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 Що робить, блядь? Чого я не лімпив, зіграв би limp-call, було б легше, блядь. Блядь, блядь, блядь. А fold equity то немає, блядь, і що робити? Ай, ладно, хуй ним, push. Солвер, до речі, згоден. Snap call, river, Кірва! Ха-ха-ха! І спритник дивом залишається у грі. Nice hand. Акт третій. Вознесіння.
Причинність. Дія, протидія, причина, наслідок.
Містер Вайт відкривається з дамою валет в сьюті з батоном. А Дон Берлянт захищає великий блайнд із трошки гіршою. Флоп сподобався усім. І Василь ставить третину. Чи може Артем брати raise із двосторонкою, причому добре замаскованою? Теоретично так, але по факту ніхто так не грає. Отже, call. Терном великому блайнду закрили стрейт. Та в його чек Баттон вирішив поставити трохи менше півпота. Скажу одразу, ця гра мені подобається. Єдина умова успішності подібного мува – це мати сили викинути руку на raise. В протилежному випадку, їй богу, краще брати чек. Дон Берлянт оголошує рейза, а у містера Вайта тим часом пішли флешбеки. І Василь, на жаль, вже не порається з ситуацією. Грає call. Рівер король. Артем йде добирати. Та пан Забродський вже опанував себе. При виході ще однієї оверкарти дисципліновано фолдить. Наступною рукою Артем відкриває туз вісім з батона, а Василь колить на ББ кращого туза. То пара для обох, контбет і raise. В цілому не може бути помилкою в вакуумі. Проте є нюанс. В грі є стек сім з половиною блайндів, що має мотивувати ББ не роздувати пота без позиції та зіграти менший банк. Звичайно, Артем call. Терном кладуть спарку п'ятірки, кікер не грає, а Дон Берлянт отримує нацове ФД. Прикол ситуації в тому, що ББ не надто хоче тут чекати, бо Баттон матиме дуже низьку мотивацію ставити щось, що ББ б'є. Отже, звертаючись до Забродського, частіше варто ставити третину. Проте містер Вайт обирає чек. Артем бере реалізацію equity чеком навздогін. Рівер, звичайно, бабка клала.
Артем отримує другу пару. Великому блайнду пропонується більшу частину рейнджа відіграти за малу ставку, щоб трохи добрати з середніх кетчерів баттона. Але знову ж таки, ця стратегія працює лише в тому випадку, якщо ми здатні легко сфолдити на рейз туз десять. Дон Берлянд, звичайно, рейзить. Та Забродський продовжує помилятись. Call. Не дивно, що в хедзапі зійшлися Спритник та Дон Берлянд. Та їх протистояння вирішила фінальна рука. сім п'ять suited поїхали проти дами вісім. На терні ще були шанси. Проте цього разу без дива на рівері. Артем Берлянд заслуговано отримує титул та останні два конверти за Спритника та й за себе. Отже, до наступної зустрічі і хай вас знайде переап!